У Рівному смердить. Втім, це вже давним-давно не новина, це, на жаль, наша дійсність. Проблемі вже кілька років, але нещодавно про неї заговорили знову. Головний санітарний лікар Рівненщини почав шукати причини. Метод пошуку простий. Роман Сафонов дав клич на особистій сторінці у Фейсбук.
Питання до мешканців Рівного: де, в яку пору, якого характеру та якої інтенсивності відчуваєте сморід?
І понеслося. Рівняни залишили більше сотні коментарів. Серед їхніх смердючих фаворитів мікрорайон Північний. Ми уже робили матеріал про сморід від одного із підприємств на вулиці Будівельників.
Запах, який люди щодня відчувають на своїй вулиці та від якого нудить дітей, тут концентрується найбільше.
Було це у серпні дві тисячі двадцять другого року, втім від інспекцій та людського гніву дихати не стало легше. Рік по тому запитуємо жителів Північного, як із неприємним запахом зараз.
Як тепло, то запах відчувається дуже добре.
А який це запах? Що, що це таке?
<laughs> Навіть не знаю. Ну, запах відходів, не знаю запах, що звідки цей запах, я не знаю.
Ну, я не знаю, тухлим таким от чимось воняє.
Це постійно чи це десь нещодавно?
Ні, не постійно. Ну, раніше теж було, але це частіше ввечері.
Я з собакою гуляю ввечері, там у нас на лавочках сижу. Як повіє, то прямо ригать я.
Я не знаю, що їм, що, кому що пре. Мені нічого не цього. І в даний момент нічого.
То місто нормальне, можна жити тут, так?
Ну а як же? То ж, мо- я взагалі нічого не чую, не знаю, кому там що е, смердить.
Нарікають на сморід і в районі автовокзалу, проспекті Миру та й навіть біля мототреку. Втім, після Північного наступним фаворитом рівнян у смердючому рейтингу є район льонокомбінату. Літнім вечором вікна відкрити неможливо, бідкаються жителі.
Грубо говоря, туалет. Все, чистий туалет. Не просто каналізація, там якийсь такий запашок, як у нас тут на Волинської дивізії очисні, ну там може бути, а це просто гадкий противний туалет. Я не знаю, що це воно, чи свалки, чи звідки воно йшло.
Дуже часто, майже кожного дня. Закриваю форточки, закриваю все, як жарко не є. Такий запах, як в селі десь із гнойника такого цього. Дуже неприємний запах.
Ну, десь я на полях тут якісь е, с- с- свині чи що там щось держать. Щось є ж таке.
Це де біля Шпанова десь? Туди?
Да, ш- е, біля Шпанова.
Це від них такий запах по всьому місту?
Ну, не знаю, я знаю, я була в Ходосах в селі, то навіть не могла, не могли вчора вікно відкрити.
Однієї причини неприємного запаху опитані нами жителі виокремити не можуть. Хтось нарікає на шпанівський спиртзавод, хтось на ферму біля Рівного, комусь заважають підприємства або ж сміттєзвалище. Втім, в одному усі солідарні. Неприємний запах є, і він часто буває нестерпним. Це визнає і Роман Сафонов. Масштаби значимі. Найбільше прогнозовано потерпає мікрорайон Північний.
Мешканці Північного наприклад, і не лише північного, потерпають від викидів бардополів Шпанівського заводу харчових екстрактів. Ще більш нудотний запах дарує багатьом з ним, з них і ТОВ «Еко-Євроальянс» з ароматами відходів забою. Очисні споруди водоканалу, за нашою оцінкою, додають досить незначний внесок і обмежуються переважно власною територією. Також ми відстежували і різні тваринницькі комплекси. От відходи фермерських господарств Шпанова, на щастя, проблем для двох тергромад, не, за нашою оцінкою, не створюють.
До цього всього раз по раз додаються аромати сміттєзвалища та застояної води від браку зливової каналізації. Такий букет і вдихають містяни. Щодо ТОВ «Еко-Євроальянс», про яке згадав санітарний лікар, то це добре знайоме нашому телеканалу підприємство на вулиці Будівельників. Воно виготовляє тваринні корма і його минулого року перевіряли екологічні інстанції. Втім, з огляду на висновок досліджень, віз і нині там.
Жалуюся, а жалуюся на, на весь район. Мене вже п'ятнадцять років жалуюся.
Угу. Я зрозуміла. Добре.
Тим більше у нас, ми розуміємо, є запах, ми зараз теж самі боремося, ми зараз хлопці тут витяжки ставлять з фільтрами.
Установа, яка проводила дослідження на чолі із головним санітарним лікарем, не є каральним органом. Усю отриману інформацію було передано до Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області та екологічної інспекції Поліського округу. Ті можуть здійснювати перевірку та виписувати штрафи. А от як воно буде, побачимо згодом, адже одного покарання недостатньо. Забруднювачі повітря мають бодай удосконалити виробництво та зменшити викиди. Чи захочуть контролюючі органи боротися за чисте повітря містян, дізнаємося зовсім скоро. Матеріал для роботи їм сунули під ніс. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.